Ось будинок, в якому загинув Роман Шухевич. Наслідки попадання шахеда в музей Романа Шухевича, бачите.
Він все своє життя присвятив боротьбі, національно-визвольній боротьбі, боротьбі за створення української самостійної соборної держави. Це символ нескорення. Він прожив дуже коротке життя, неповні 43 роки. Він писав, але, маючи дві вищі освіти, він би прекрасно влаштувався в тогочасному житті. Обрав боротьбу за Україну, воював зі всіма окупантами України, які припали на його короткий період життя: чеськими, мадярськими, польськими, німецько-фашистськими, радянсько-більшовицькими. Він писав: «Я знаю, старим я не буду ніколи, я загину. Загинуть тисячі борців за волю України. Але ми всі станемо добривом для української землі, котра зростить нових борців. І я вірю, Україна буде незалежною». Ну, як ви знаєте, зараз у нас продовжується боротьба за нашу рідну Україну. Ведеться боротьба, і дай Боже, щоб вона закінчилася якнайшвидше.